На Коломийщині від отруєння чадним газом загинула жінка та постраждав чоловік. четвертого лютого до служби порятунку надійшло повідомлення від працівників поліції про те, що у селищі Отинія Коломийського району у приватному житловому будинку було виявлено тіло жінки тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року народження, а також госпіталізовано до медзакладу чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят першого року народження із попереднім діагнозом отруєння чадним газом.
До місця події виїжджала мобільно-оперативна група Коломийського районного управління Головного управління Де Ес Ен Ес в області. Попередньою причиною нещасного випадку стало порушення правил експлуатації газового котла. На місці події пожежі не було. Нагадуємо, якщо ви почули запах газу в приміщенні, необхідно припинити користуватися газовими приладами, перекрити всі крани до цих приладів, обов'язково відчинити вікно, двері і провітрити приміщення. Також ні в якому разі не можна запалювати вогню чи курити і викликати аварійну газову службу за номером сто чотири. Щоб допомогти постраждалому при отруєнні чадним газом, необхідно його якнайшвидше вивести на свіже повітря, послабити одяг, піднести до носа змочену ватку на шатирі, дати попити і обов'язково першочергово викликати швидку медичну допомогу. Вкотре наголошуємо на дотриманні правил безпеки під час користування газовими приладами. Також нагадуємо, що встановлення детектора чадного газу в приміщенні може вберегти ваше життя.